Так, так що, у вівторок тоді? Все за планом?
Давай у вівторок, я не, я не проти.
Угу, тоді чудово. Слухай, а на Осокорках де саме? Бо я там локацію плюс-мінус знаю, типу, біля Аркадії десь.
Е, ні, ні, Осокорки, станція метро Осокорки, виходиш на Бажана, виходиш, на вулицю Бажана.
А, в бік Варусу, в бік Чавдару, туди, да?
В бік Чавдару, да.
А, ну я знаю цю локацію, у мене там однокласник жив свого часу.
О, так супер взагалі. А цей кав'ярня, знаєш де? На Гми... Це поряд.
Блять, залагало, ще, ще раз повтори, будь ласка.
Кажу, а, а кав'ярня на Гмирі знаходиться.
Угу, ну, приблизно знаю, у мене там <laughs> другий однокласник жив, да.
Це поряд.
А ще раз назву кав'ярні скажи.
Да. Е, е, творча кава і в скобках Coffee Vision. Там дві назви.
Угу, зро... Ну, я в разі чого, може, тоді таксі туди і візьму. Чи на метро поїду, я не знаю, як воно буде. Ну що, їбать, я вже на локації, трошки укачало в таксі, <laughs> мабуть, не треба було в таксі кидати снюс. А я це зробив. Такий то я дурбелик. Так, тепер варто зрозуміти, де знаходиться це творче кафе. Взагалі, цю місцевість я, в принципі, непогано знаю, бо я чимало разів тут бухав. Оце Ж К «Патріотика», ми там гуляли, бухали, коли я був ще маленьким. А, мені, мабуть, кудись у двори чи що. А, я вже на місці, десь отут, куди мені йти, в який бік? Ліворуч, праворуч, прямо, туди, сюди, куди. Тут, до речі, десь на Гмирі жив один мій однокласник, лютий задрот дотки. Взагалі, у кожного має бути однокласник задрот дотки, і у кожного має бути однокласник, який після школи влаштувався охоронцем А Т Б. От це, це, блядь, must have. У кожного має бути такий однокласник. Якщо що, то це різні люди, я зараз про різних сказав. Один задрот дотки, інший в А Т Б влаштувався. Здається, навіть не один у мене однокласник влаштувався в А Т Б свого часу. Невеличкий топографічний кретинізм мене здолав, але то нічого. Зараз за мною прийдуть і за ручку мене відведуть. Коротше,
Щас я тебе познайомлю з бариста, тільки ти в цій мізансцені мовчи. Добре?
блять, що там буде нахуй?
Буде мізансцена.
Я занадто тупий, що таке мізансцена?
Ну, це така. Ну, я сам тупий, я не знаю. Прикольне слово просто. Зрозумів?
Зрозумів. Так.
Це я у Панасенкова почув. Дивишся Панасенкова?
Не дивлюся Панасенкова.
І я не дивлюсь. Раніше дивився.
Дивишся Каца?
Ні.
Правильно, молоде. Дивишся Стерненка?
Ні.
Хуйово.
Я дивлюсь Яніну Соколову.
Ну, вона така порохоботочка, нахуй.
Порохоботочка, да.
Якщо, якщо вже казати про порохоботів,
У мене дід порохобот.
Буває. Якщо вже казати про порохоботів, то... А, хоча, блядь, він не заплатив, то мені буду, не буду нікого <laughs> рекламувати.
<laughs>
Коротше, прийшли вже у кав'ярню. Кав'ярня, якщо що, називається «Творча кава». Ну, якщо що, якщо комусь цікаво, загугліть «Творча кава на Гмирі».
Найкраща кава на лівому березі.
Що я хотів сказати, Микита... Розповісти, як ти крінжухи навалив.
А, як я кринжуки навалив, да, я баристі розповів про те, що є такий канал Хікан Андрійко.
А я стою, червонію, думаю, нахуй їй ці інф...
Да, да, да.
Людина на зарплаті, людина працює.
Я їй сказав, я їй ще порадив подивитися.
Сподіваюсь, вона цього не зробить.
Я сподіваюся, що зробить.
Ні, просто знаєш, ну, скажу відверто, людина на зарплаті, вона працює, вона виконує свою роботу, а то...
Ну, ми майже з нею як друзі просто, розумієш?
А, ну це чудово, бо, бо <laughs> приходимо такі, вона каву дає, ще, ще й крінжухи навалюємо.
Да. Та ну, це ж... Та ну, це ж бариста моєї матусі. Вона все знає, і вона мою матусю знає, і мене знає.
Це чудово. А щодо самої кави, мабуть, треба щось сказати. Моя проблема в тому, що я не кавоман, я на каві взагалі не розуміюся. От Микита спитав, типу, що тобі зробити? Я кажу, ну якийсь лате. Ну, я просто назву знаю, звучить красиво.
Угу.
Лате, блядь. Лате чи лате, до речі.
<laughs> Я сам не знаю, я не шарю. <laughs> Це у матусі краще спитай моєї.
От і, типу. Да, і, коротше, не знаю, ну кава як кава. Ну, відверто скажу, це, це тому, що я не розуміюся.
Угу.
Типу, якби я шарив,
Ні, просто там один челік, він приходив і сказав, що це найкраща кава на лівому березі.
ну...
І матусі це запам'яталось, так приємно було.
То тебе треба Санька послати з ревізією, от він на каві розуміється, він шарить. Він одразу сказав би, добре тут, чи там погано, чи краще, ніж де-небудь, чи гірше.
Ну, якщо ти познайомиш, то я залюбки.
Без проблем.
Якщо він такий крутий чувак, як ти. До речі, до речі, хотів передати вітання твоєму батьку, сказати, що він дуже крутий мужик за вас.
Він тільки радий новим знайомствам, до речі, завжди. Угу. За вас.
Угу.
За тебе, татусю.
Дякую. І за Донбас.
Це, це... За який Донбас?
Український.
Це звичайна кавуся. Спеціальне звернення до матусі Микити, як її звати?
Тетяна
По батькові.
Вікторівна.
Тетяно Вікторівно, те, що у кав'ярні немає енергетиків, це дуже велика проблема для таких людей, як я. Ну, взимку ще окей. Взимку, в принципі, енергетики не дуже то й потрібні. Але от влітку, наприклад, коли спека, ну я не хочу пити каву, навіть, навіть холодна кава мені не по кайфу. Я краще енергетик би взяв з холодильничка холодний. І от треба якось цей нюанс було б вирішити. От для таких людей, як я, бо, ну, подібна мені клієнтура, яка не дуже любить каву, але яка там, ну от людина, наприклад, тут живе в цьому будинку, да, йде на роботу. Сонна.
Там, а вже спека. Вже там дев'ята ранку, вже спека.
Не хочеться кави, да?
Не хочеться каву, зайшла енерго з холодильничка. Я не знаю, чи спрацює мій бізнес-план, чи не спрацює. Я, на жаль, живу далеко, тому я б не зміг би викупати у вас всі енергетики, що ви завезете. Але, ну, як на мене, спробувати варто.
Ну, тоді я передам, да.
Ти ж, вона ж побачить.
Звичайно.
А, ну тоді і передавати не треба, вона все побачить.
Угу.
Можливо, погодиться зі мною, можливо, ні. Ну, все ж таки, це її справа, але я в якості, в якості, так би мовити, клієнта, я от таку пропозицію вношу.
Але твоя думка враховується.
Ну, я думаю, Стрімчанський прямо тут ми все ж заводити не будемо, бо тут не дуже зручно, там всередині місця небагато, я не хочу баристу, так би мовити, стіснять, а на вулиці дещо прохолодно, тому ми вже, ми вже запустимо Стрімчанський у Микити вдома, там буде фіфулю.
І пошпілимо. Пошпілимось.
Микита ще мені якийсь бургер казав приготує.
Звичайно, буде обжор від е, Хікана Андрійка.
Угу.
Тире Савєльєва. Ладно, це виріжеш?
Не виріжу. І ще хотілося б трошки пройтися все ж таки по кав'ярні, показати, що тут, як тут. Можна ж?
Так.
М- мені офіційно дозволили.
Звичайно, звичайно.
Так, от тут от... Ні, ну воля, слухай, воля у вас... А, вдома така ж сама воля?
Вдома така ж сама, да.
Це найгірша воля. Там от, от воля з...
Найгірша?
Воля з ківі полуницею, там ще якась манго-маракуя, от вона, в принципі, смачненька. Оригінальна воля, ну мені взагалі не до вподоби, відверто кажучи. Ну, швепси це хіба що під горілку, бухла ж у вас нема.
Ні.
Тоді навіщо тут швепси?
У нас поряд школа, яке бухло.
Господи, джерело Якова?
Так, джерело Якова. У мене вдома ще три банки. Пачки.
У мене тато шарить за мінералку. Татусю, скажи, джерело Якова. Ти взагалі бачив таку мінералку? Бо на Біглаві я то шарю. А от джерело Якова – ні. Ну, Моршинська спорт, це зрозуміло. Там я у вас бачу молочко, соки. Ну, власне, все як і в будь-якій іншій кав'ярні. Не джей бі елівська колонка, печ. Я так розумію, це все теж на продаж, так?
Е, так.
Ну, це для дітлахів. Всілякі. О, турбо, до речі, да, турбо це, це тема.
Це флекс?
Ну, лависки це так, для закоханих молодят, а турбо це для реальних пацанів з дев'яностих, на кшталт мене.
<laughs> Да?
дев'яносто восьмого року випуску, так би мовити.
Да. Ну, можна вважати, що дев'яності.
Капризони, я ще пам'ятаю, в школі купував, це був дві тисячі який, п'ятий-шостий рік, це другий-третій клас. Капризони тоді в їдальні продавалися, і ми їх купували, куштували. От німецький шоколад, от про нього, мабуть, Саньок щось міг би сказати, бо він щось після Німеччини дуже любить от шоколад, і саме німецький, а я бачу, у вас німецький сам.
А, мені теж подобається.
Ну, я сам не фанат шоколаду, тому нічого сказати не можу, але я кажу, до вас треба Санька, ревізора Санька до вас треба покликати, щоб він ревізію зробив усього вашого стафу.
Так, запрошую. Якщо...
Так, соломка, вологі серветки зі псом патроном.
О, це ж хайп, пес Патрон.
Ну, це вже трошки застарілий хай.
Це вже е, крінж, трошки крінж.
Трошки вже не актуально. Трошки... О, хуба-буба є, оце, до речі, круто. Шкода, що не полунична. От полунична — це прям тема. Її вже, мабуть, забрали, я так розумію. У вас, мабуть, що кілька було різних.
Так. Угу.
Так, що у вас ще є?
Давай хом'яка покажи.
Живого?
Живого.
Ще є пікачушки усілякі. Я так розумію, вони навіть на продаж. Теж можна... Це все теж на продаж, так?
А я не розумію.
Усілякі горнятка.
Віка, це на продаж оце?
Оце на продаж?
Ага.
Ага, на продаж. Ну, в принципі, десь тут можна було б запуститися, але я думаю, з дому все ж таки буде краще.
На продаж. Звичайно.
Тому вже краще з дому. Це у вас хто?
А я не знаю. Віка, а хто це?
Це Томас.
Томас?
Томас.
Друзья, всем привет, меня зовут Томас, как дела? Сегодня со мной?
Томас.
Тобі не розповідали, що він у нас тут живе?
Що?
Тобі не розповідали, що він у нас тут буває?
Він, він тут живе?
Я навіть не знав, що він тут існує.
<laughs> Він же тут рік бігає. Кожного дня.
Ага.
Зрозуміло. Так, попити це, я так розумію, для дітлахів, поки дорослі п'ють каву.
А у мене теж є попит.
Та в мене теж він був. Так, хом'ячок.
О, оце це найголовніше.
А його не видно, він сховався кудись.
А, так.
Чи може Томас його з'їв?
Чи може здох?
Томас його може з'їв. Його тут немає, його щось не видно. Раз не будемо його, мабуть, відволікати. Так, ну і це, власне, все. Морозива зараз нема, хоча кому воно... Хоча Саньок би у вас і морозиво, в принципі, купив би.
Вне погоди, да?
Да, я пам'ятаю, була історія, о, я якраз зараз розповім. Була, коротше, історія, мінус щось там дванадцять, чотирнадцять, коротше, холодно було, ми йшли зі школи, я, Саньок і ще один наш камрад.
Mm.
І ми йдемо повз, ну, молочний магазин. Саньок каже, давай зайдемо. Ну, я думаю, може йому там молоко треба купити для дому чи що.
Mm.
Заходимо, він купує ось таке, ну, ось здоровенну ковбасу морозива, таке кілограма на два.
Да-да.
Виходимо на вулицю, сніг мете, мінусова температура, він її прямо на вулиці розгортає, розгортає і починає лизати. Я кажу, Саньок, ти що, ти бачив, яка погода? А він каже, а мені похуй, я морозива хочу.
Да-да. Оце Саньок.
Да.
Цікаво буде познайомитись.
О, а це вже моя тема. Оце вже от, оце от я якраз люблю. От, всілякі бургери, паніні, оце от прям най-най. Шаурми у вас нема?
На жаль, ні.
Не планується?
Не планується.
Шкода. Ну, принаймні є якісь паніні, це вже непогано.
А у мене макарони і вдома є.
Ну, макарони, тортики, я цього не фанат, в принципі. А от...
А, блін, а у мене матуся вже купила і торт, торт купила.
Господи, та навіщо було?
<laughs> Не, не знаю.
Щоб ви розуміли, матуся Микити ще й за доктором Пепером пішла.
Так. Отак вона його поважає.
Я, я, я питаю, навіщо? Для чого, для чого стільки клопотів?
Ну просто вона любить приготуватись. Вона така інтелігентка і вона любить, коли в неї все є.
А, а, ну окей. Типу, дякую вам, Наталія.
Тетяна Вікторівна.
Тетяна Вікторівна. Пробачте, що не запам'ятав з першого разу.
Зустрівся і познайомився щойно з матусею Микити. Вона мені подарувала Simple Dimple, я так розумію. У мене, до речі, Simple Dimple ніколи не було. Був попит з червоного маркета, який я порвав в лахміття. А от Simple Dimple я купити не встиг, потім хайп стих, і, власне, нащо його було купувати. А от тепер матуся Микити мені його подарувала. Дякую вам, Тетяно Вікторівна.
Вікторівна.
Чого я весь час забуваю? А, невеличкий огляд кімнати Хікана Микити. Привітайся ще раз, Хікан Микита.
Вітаю. Хікан Микита на зв'язку.
Так, це в тебе Хатор, як я розумію, так?
Ні, це в мене якась залупа китайська.
Ну, воно і видно, бо ді екс Racer, він теж рветься. В мене ді екс Racer за вже більше трьох років використання він теж почав рватись. Але, ну, от такого прям пиздеця в мене нема.
Ну це я пропердів.
Та я теж пержу, але в мене, ну, такого нема. Так, тут навіть бренду ніякого нема. Воно якось дуже, не дуже виглядає.
Так.
Так, щодо комп'ютера, скажи, що там в тебе в ньому?
Е, джі ті екс десять п'ятдесят Ti і ай три сім сто.
Брофіст?
Давай.
І ай три що?
ай три сім сто.
Слабенький, вже зараз дуже слабенький.
Да. Так а у мене Xbox. Покажи Xbox.
Хоча в тебе є і так, блядь, це що за код тут нахуй? Його може не показувати? Чи вже похуй?
Та ні, тут похер.
Коротше, в тебе непогана дуже гра, хоча краще оновитись до двадцять першої версії.
А нема, не було, я хотів купити.
А вже нема навіть от таких от фізичних дисків.
Немає фізичних дисків. Ні, є, але вони коштують тисячу п'ятсот гривень. А я їбав видавати тисячу п'ятсот гривень.
Блядь. Ну це провал. Ще тут ми бачимо привіт з дві тисячі сімнадцятого нахуй. Я лівою рукою його навряд чи нормально покручу.
Так, я це граюсь між каточками.
Коротше, ви зрозуміли.
ка ес.
В тебе, в тебе аж цілих два попи... Господи, а що це таке?
Це теж спінер.
Господи, бо... Блядь, він що в тебе з цими з рунами? Нахуй, зі свастикою. Ні, а, це Спайдермен чи... Ш-, ш-, хто тут взагалі намальований?
Та я теж не розумію.
Хуй його зна, коротше. Аж цілих два попити, господи, аж цілих два попити. Нічого, що я тобі тут все розколошматив хуям.
Та ні, будь ласка.
Жуєчки Love Is, це флешечка. Батарейки для геймпаду.
Гейпаду.
Так, звісно. Слухай, а не простіше зі шнуром грати? Як на мене, простіше.
Яким шнуром?
Ну просто доєднати до Xbox шнуром геймпад і хуячити, я так роблю.
Ну, я ні.
Ну, мені просто впадло міняти батарейки. Я один, один раз вони в мене були в комплекті.
Е.
Десь через півроку, ну я просто мало граю, вони здохли. І що я, коротше, зробив? Я один раз купив батарейки, але коли вони почали здихати, я такий, блядь, похуй нахуй, шнурок, Xbox, все, нормальна гра.
А в мене просто матуся займається фінансами, так що це мене не обходить, скільки коштують батарейки.
Це ми виріжемо. Чи не виріжемо, я не знаю.
Ні, не вирізай.
Не вирізаю.
Хай так, лайвово буде.
Ну і, власне, я так розумію, що це...
Засніми колекцію моїх ікон.
Ну, я людина не дуже віруюча, тому я на цьому...
А так, дивись, а я теж не віруючий, я віруючий атеїст. Знаєш такий термін?
Ну, я особисто делаю вид, что Бога нет.
Угу.
Я делаю вид, что его нет. А віруючий атеїст...
Віч, віруючий, тобто для матусі я віруючий, для родичів я віруючий, а так я атеїст.
Ага.
О, я пішов.
Тобі хтось дзвонить в двері. Господи, матуся ще й нагетси принесла. Господи, вони ще й... Нічого собі. Я просто, я коли подумав про нагетси, я згадав оці, знаєш, з варусу, які лопаткою нагрібаєш, там всілякі шкури, копита, блядь. А це, ну...
Ні, в мене мама ідеаліст, вона не може таке купити.
Слухай, я таких нагетсів навіть не їв, відверто скажу.
Ну,
Я найкраще з нагетсів, що я їв, це легко. Або з Мак... ну, Макдональдсі нагетси взагалі поганючі, от легко, в принципі, ще, ну, більш-менш ні в року.
mm. Ну зараз будемо тестувати.
Блядь, ну це все на стрімі, мабуть, ми зробимо. Пацани, хто пропустив стрім, посилання на один чи два, чи скільки стрімів, воно тут зверху. Нарізки навряд чи я буду робити, може щось вставлю безпосередньо в відос. Але хто хоче подивитись, так би мовити, фул-версію всього цього Содому і Гомору, ой, мабуть, не варто такі речі казати, все-таки у вас ікони.
У нас ікони тут, і тут навіть ікони от засніми.
Тоді скажу інакше, хто хоче подивитись фул-версію цієї єбаторії, дивіться стрімчики, вони у відкритому двох хікані.
Двох хіканів. Гіпаторія від двох хіканів.
Тільки без оболоні, без мазохи.
І без віджелінка.
Зате з Савєльєвим. Так, блять, продовжуємо про Xbox. На чому ми зупинилися?
А я сам не в курсі.
Коротше, похуй нахуй. Дивіться, що у Микити є.
А дивіться, що ще є. Ось. Зніми це.
Що це, блять?
Це карта пам'яті.
А, на, на терабайт!
На терабайт.
О, ніхуя собі.
Тобто я можу тут тридцять ігор накачати. Як мінімум.
Це охуєнно. Ні, насправді бокс класний. От якби в мене пекарні не було, я б собі, мабуть, от Series X і брав би. А так, ну, маючи пекарню, мені, в принципі, ну... І Series S вистачить для джі ті ей п'ять, там, для Stalker, для Starfield, тому, в принципі...
Угу.
Але якщо ви от прям не маєте нормальної пекарні, то, мабуть, Series X буде найкращим вибором для вас.
Ну, як у мене, да.
Якось так. І чотири ка Монітор, телевізор від Sony.
Телевізор, так.
Блядь.
Вімкнути?
Потім вімкнеш, я тільки зараз збагнув, що в тебе чорний є геймпад, це ж від Series S ще здається, да? Це...
Та ні, це Series X.
А, це вже новенький.
Так.
Я просто хотів десь старенький купити.
Я купив цей Xbox десь п'ять місяців тому.
Одразу з двома, да?
Ні, цей в мене був ще раніше. Я на комп'ютері ним грав.
А, а, зрозуміло. Блять, от якби він в тебе був від, ну, там, першої ревізії Xbox One, чи хоча б від другої, чи там від Scorpio, чи як його там, блять, я б за нього відсмоктав би, ну реально, це класна штука. От саме чорний, от хочу саме чорний.
Ага.
Але, ну, в тебе трошки не то, ну, в тебе такий же, як і в мене, власне, тільки в мене білий, ну і в тебе білий, а ще в тебе чорний. Зараз такі по три шістсот коштують, я їбав його рот, блять.
А мені це в комплекті з Xbox йшло.
А що ще, ти з якоюсь грою брав?
Е, так, Forza Horizon п'ять.
А, любиш автомобільчики?
Ні, просто так вийшло дешевше.
А, зрозуміло. Пацани, відверто кажучи, я не думав і досі не думаю, що таке варто показувати. Але Микита наполіг, каже, що ну контент же, контент. Тому окей, показуй свою аптечку.
Це називається аптечка Хікана.
Так, давай, давай більше конкретики.
Дивіться. Так, оце Зікалор. Я приймав арипіпразол, це нейролептик.
З алкоголем не мішайте, здохнете нахуй.
Це еглоніл, зараз п'ю антидепресант.
Ну це, мабуть, полегше.
Це я теж зараз п'ю, називається Депакін Хроно. Це е, протиепілептичний. Ну, у мене не епілепсія, це просто, щоб нормалізувати настрій. А це циклодом.
Це... Блять, в тебе є циклодол!
Циклуха!
І, до речі, бургери ми будемо робити. Це щось типу бургерятниці, чи як воно називається?
Е, це гріль, типу гріля.
Ох, ніхуя собі.
Тут можна навіть картоплю посмажити.
А у вас є?
Так.
Блядь.
Але я сам картоплю не смажу, це матуся робить.
Там запис іде хоча б. А, іде, заєбісь. А, пацани. Отак от коїться маленьке диво.
Від Микитунчика.
Маленьке. Від, від Микитунчика.
Це мене так бабуся називає Микитунчик.
Хіканан. Хікан Микитунчик.
Ой, пробач.
Блядь! Раз, два, три. Хто тримає цей район?
Має цей район!
Пес Патрон!
Пес Патрон!
Пес Патрон!
Пес Патрон!
Хто ходить на газон?
Хто не ходить на газон?
Пес Патрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Стоп! А продовження за донати.
Срачела, блядь. Шо? Ну, блядь, прорыгал. Ну, прорыгал я, блядь. Пиздец.
Зараз, зараз, тільки я почну. Блядь, ну нахуй ти його відкрив. Гаразд. Я, у мене просто був якийсь план в голові, і я його намагався дотримуватись.
А. Пробач.
Гаразд, погнали.
Здорово, комрады, подписчики, подписчицы, случайные зрители, зрительницы, с вами Влад, и со мной сегодня Бухалыч! <laughs> Или Норман.
Да.
Гаразд, якщо серйозно, Хікан Андрійко на зв'язку, за кадром, за кадром знаходиться Хікан Микитко.
І Хікан Микитко.
Хікан Микита нам приготував два смачнющих, я сподіваюся, що смачнющих бургери. І прямо зараз ми їх скуштуємо. Ми їх куштуємо в прямому ефірі. Чат, вибачте, якщо я когось припускаю.
І вип'ємо.
Приятного аппетита, мужики. Спасибо, Мексіон. На жаль, чи на щастя для когось, але повноцінного огляду на бургер від Хікана Микитунчика не буде. Чому? Та тому, що там як такого огляду і не було. Там був стрім з балачками про все і ні про що водночас. А на самому бургері там фокусу було мінімум. Тож я, переглядаючи матеріал, вирішив, що нє, повноцінного відосу з цього не вийде. А кому все ж вкрай цікаво, що це за бургер був і як його там жралося, можете просто переглянути стрімчанський, там в принципі все є, все видно, посилання, та я, блядь, вже сто разів казав, де є те посилання.
Але я не погодився. Я кажу, ні, я патріот, я залишусь до останнього. Я просто дуже люблю Оболонь.
Так оболонь и в Греции ж продается, Савельевым проверено.
Ну так, але я не про ту Оболонь.
Ну і це вже кінцівочка відосу, я вкинув снюс і мені заєбісь. Всім дякую за перегляд.
Я не кидав.
Тоді це, цю інформацію я виріжу. На все добре і...
І слава Україні.
I be in touch. Push the, push the temple.
Push the temple, smack my bitch.